Ну і далі говоримо про енергетичну складову. Адже почасти ми вже е, торкалися цього питання, зокрема там в контексті е, східних, південних регіонів, Харківщини, Миколаївщини, Одещини. Але так само будемо зараз говорити про ситуацію в цілому, тим паче, що в Держенергонагляді акцентували на тому, що наступні найближчі кілька тижнів будуть надскладними, але в серпні може бути дещо легше. Про ситуацію в цілому поговоримо з Русланом Слободяном, головою Держенергонагляду. Пане Руслане, вітаю вас.
Добрий вечір.
Як, добрий вечір вам. Як оцінюєте ситуацію станом на тепер? Чи на чому базуються прогнози ваші, зокрема ваших колег, щодо наступних кількох тижнів і серпня, коли має всім українцям дещо легше жити в своїх оселях?
Так, ну, прогнозування здійснюємо на основі тих даних, які маємо по графіках відновлення обладнання, але тут також є багато інших складових. Насправді невідомо, як далі буде розвиватися ситуація із можливими подальшими обстрілами об'єктів енергетики. Також визначальним фактором залишається і є фактор протиповітряної оборони. Зараз багато зусиль держава докладає у тому, щоб переконати наших закордонних партнерів надати якнайшвидше, якнайбільше таких засобів протиповітряної оборони. Тому, якщо говорити про більш ближню перспективу і сьогодення, то сьогодні маємо дійсно дефіцит генеруючих потужностей протягом усієї доби, що відображається у застосуванні графіків погодинних відключень, також із застосуванням у так званих сірих зонах. Якщо говорити у динаміці, порівнюючи з минулим днем, то можна констатувати, що склад генеруючих потужностей за ці два дні не змінився, але разом з тим виріс попит на електричну енергію, ймовірно, через підвищення температури і, очевидно, через збільшення застосування кондиціонерів. Тому сьогодні відключення відчуваються більш інтенсивно, ніж це було вчора. Але разом з тим підкреслюю, що цей фактор можна було би значно пом'якшити за рахунок більш ощадливого використання електричної енергії.
Так, ну і не забуваємо, що держава на своєму рівні робить все можливе, щоб все ж таки поліпшити умови. От, зокрема, будівництво сонячних, тих самих біогазових, вітроелектростанцій, промислових, акумуляторних батарей, енергомодернізація житла – все це має стати доступнішим для підприємців і приватного сектора. сімнадцять найбільших банків України погодилися надавати на відновлення та посилення енергосектора пільгові кредити. Банки-учасники будуть кредитувати спорудження енергетичних об'єктів на суму від п'ятисот тисяч до двадцяти п'яти мільйонів євро. Пане Руслане, наскільки ця ініціатива може врятувати ситуацію?
Це надзвичайно корисна ініціатива, яка буде е, чинити позитивний ефект як для власників, власників таких установок, зокрема, так і в цілому на енергосистему України. Як приклад наведу ту ситуацію. На даний момент ми моніторимо застосування графіків по всіх областях і вже бачимо, що є такі приклади, коли по деяких лініях електропередач генерація розподілена, яка вже там наявна є у вигляді, як правило, сонячних електростанцій, перевищує споживання по цих лініях. І, відповідно, немає сенсу такі лінії вимикати, тому що навантаження це все рівно не знизить, а лише спричинить збільшення дефіциту. Ну і сподіваємось, що таких випадків буде все більше. При цьому е, е, хочу звернути увагу всіх бажаючих, хто хоче встановити такі установки, їх необхідно робити такими, щоб вони могли працювати автономно, в тому числі і при відключеннях. Для цього потрібно трохи інша модель інвертора, ніж це, ніж такі, що були встановлювалися раніше. Це так званий гібридний інвертор, і це дасть можливість споживачам мати практично повну автономію. Якщо ще при цьому вони встановлять навіть невеликий накопичувач електроенергії, наприклад, на п'ять кіловат, то вони зможуть в ньому акумулювати і вироблену протягом дня енергію, і користуватись нею і вночі. Таким, таким чином гарантуватимуть собі фактично безперебійне електропостачання, а якщо при цьому потужність установки буде дозволяти також видавати надлишкову енергію назовні, то це чинитиме дуже позитивний ефект і для сусідів.
Угу. Пане Руслане, спадає на думку е, мудрість з Піднебесної. Знаєте, ще не було так, щоб якось не було, але не забуваємо, що до будь-якого процесу треба докласти чимало зусиль. І, власне, кожного з нас, і держави, на рівні держави в цілому. Дякуємо вам за ваші коментарі. Руслан Слободян, голова Держенергонагляду, був щойно з нами.